Як і чому з'явилася держава? Зі шкільного курсу історії нам знайома послідовність, в якій племена і клани передують державі як більш відсталі утворення. Грецькі поліси і Римська республіка зазвичай опиняються серед держав, і загалом держава вважається більш прогресивним і сучасним утворенням. Якщо спробувати розібратися в цьому прискіпливіше, то виявиться, що ця послідовність, м'яко кажучи, хибна. Серед племен ми знайдемо більш багаті та розвинені, ніж деякі держави, а також, придивившись уважно, виявимо, що те, що скопом записують у розряд держави, часто за своїм функціонуванням має набагато більше спільного з кланами і племенами. Для виділення якогось явища у самостійний клас потрібні функціональні ознаки, які регулярно повторювалися б у різних об'єктах. У попередньому відео ми говорили про те, що різноманітні правила виникають і підтримуються тому, що вони приносять користь. Такі правила, нехай навіть дикі, підтримуються добровільно. Це повною мірою стосується і форми організації суспільства. Ці форми – не що інше, як правила поведінки. І всі вони виглядають логічно і закономірно, крім одного, властивого деяким громадам. Це правило полягає в тому, що якась група має привілей на легальний грабунок і насильство щодо інших членів. Важливо, що йдеться про вільних людей, тобто одні вільні люди у своєму суспільстві можуть за допомогою сили привласнювати власність інших вільних людей. Еліти, принаймні на початку існування держави, не були своїми, це були завойовники і їхні нащадки. Але важливо, що підкореним залишали свободу, і завойовники, і їхні жертви формально мали один статус. Саме це і є регулярно повторювані функціональні ознаки, які дозволяють нам поділити спільноти на дві групи: вільні суспільства або просто суспільства, в яких агресія заборонена для всіх членів, і держави, в яких існує група, для якої агресія дозволена. В цьому разі грецькі поліси, республіканський Рим і, можливо, стародавня цивілізація Інду виявляться не державами. Об'єднувати грецькі поліси в якусь цілісність, зрозуміло, не можна, йдеться про класичні демократії та олігархії. Якщо суспільство обмежує агресію, якщо грабунок невигідний, то як же тоді виникає держава?
Раніше ми з'ясували, як людські спільноти обмежили агресію. Це сталося завдяки еволюції практики правил, в якій вижили ті правила, які допомагають обмежувати агресію і карати за неї. Ці правила дійсно універсальні і однакові у всіх народів. Той факт, що вони збігаються навіть у різних расових груп, особливо вражає, адже расові відмінності з'явилися тому, що великі групи людей, а точніше великі групи спільнот, були ізольовані одна від одної. Отже, вони не могли запозичувати правила і практики в інших расових груп. І втім, усі ці групи мають однакові правила, причому кожна з них прийшла до них самостійно. Не існує і ніколи не існувало жодного народу чи племені, в якому було б дозволено грабувати або вбивати своїх одноплемінників, в якому б не існувало б покарання за злодійство чи вбивство. Це не збіг, це просто підтвердження того факту, що інакше цих народів або племен зовсім не існувало б. Ті, хто не дотримувався таких практик, не вижили. Тепер перейдемо до того, чому поява держав стала можливою. Нагадаю, що універсальним вирішенням проблеми агресії були страхові групи, які отримували компенсацію у разі агресії проти своїх членів і сплачували її, якщо хтось із членів цієї групи скоював злочин. Це створювало систему контролю і придушення агресії, оскільки агресор стикався з опором цілої коаліції, він завжди опинявся в меншості. Це не означає, що агресії не було зовсім або не існувало успішних агресорів. Це означає, що системі переважно вдавалося зробити видатки агресивної політики вищими від поведінки мирної. Тут ми наближаємося до найголовнішого, а саме до того факту, що групи, хоч би якими великими вони були, мають свої чіткі межі. Звичаєве право побудоване за членським принципом, при цьому кількість членів групи завжди обмежена. Ті, хто не належить до цієї групи, не мають жодних прав. Чужинця не включено до системи взаємного страхування цієї групи, за дії чужака ніхто не відповідає, тому він становить як потенційну загрозу, так і потенційну ціль для атаки. Звідси, до речі, з'явилися правила гостинності. У формі, яка дійшла до нас, це головно ритуал задоволення гостя. Але раніше, а подекуди і зараз, він мав виражений правовий зміст. Гість або чужинець перебуває під захистом господаря, а господар відповідає за поведінку гостя перед своєю спільнотою.
Загалом, оскільки право поширювалося тільки на своїх, воно не зачіпало чужих. Чужинці за визначенням перебували поза законом. Для своєї безпеки їм потрібно було або стати членом спільноти, що означало стати членом будь-якої страхової групи, або скористатися послугами гостинності. Нашим предкам не був знайомий сучасний універсалізм, коли всі люди бачаться рівними у своїх правах. Не випадково самоназви багатьох племен і народів переводяться як «люди». Ми люди. Усі інші не люди, вони поза законом, їх можна грабувати і убивати. Агресія, заборонена в межах спільноти, виявлялася на всю силу поза цими межами. Племена могли нападати одне на одного, грабувати, брати в рабство і влаштовувати геноцид з тієї простої причини, що право не забороняло це. Рішення про війну належало до царини політики, а не права. Війна зі свого боку узаконювала агресію. У племенах, які промишляли розбоєм, зміцнювалася влада військових вождів, з'являлася військова аристократія. Звідси вже рукою було сягнути до держави. Тут цілком доречний приклад Ісландії, що була заселена людьми, які тікали від норвезького державотворця Харальда Прекрасноволосого. Ці люди вже промишляли розбоєм, і в них була військова аристократія. Однак усе це зникло, як тільки-но вони знову опинилися в умовах свободи. Норвезькі колоністи утворили так зване анархокапіталістичне суспільство, яке існувало триста років. Ніякої потреби в державі у них не виникло, навіть при тому, що вони були прекрасно знайомі з цією системою. Тепер, повернувшись до нашого питання щодо виникнення держави, ми абсолютно впевнено заявляємо, що вона не може з'являтися у рамках jural community, тобто спільноти, пов'язаної між собою правом. Вона може з'явитися тільки ззовні і тільки внаслідок війни. Жодної універсальної закономірності, що призводить до такого явища, як держава, не існує. Держава, незважаючи на її повне домінування у сучасному світі, це суто історичне явище. Її поява, а головно її виживання і подальше поширення – це результат збігу обставин, а не дій закономірностей. Власне, проблема, якою скористалася агресія для того, щоб інституціоналізуватись у вигляді держави, полягає у тому, що звичаєве право закінчується на рівні страхових груп і не поширюється на чужих. Аби з'ясувати, наскільки критична ця вразливість звичаєвого права, потрібно відповісти на два запитання. Перше. Чи масштабуються страхові групи? Якщо це не так, то звичаєве право не може об'єднати великі групи людей.
Друге. Чи здатне звичаєве право вийти за межі груп? Якщо це не так, то війна є неминучим злом? Може здатися, що розмір страхової групи обмежений, оскільки, на перший погляд, у неї потрапляють тільки найближчі родичі. Однак це не так. Звичаєве право масштабує страхові групи від сім'ї через так звану розширену сім'ю до клану. Причому останній не має тих природних обмежень чисельності, які мають сім'ї. Сомалійські клани налічують до двох мільйонів членів, тобто масштабованість страхової групи не є проблемою. Теоретично історія могла б розвиватись так, що всі земляни були б членами двох-трьох величезних кланів, які діють в межах загального права. Право також здатне вийти за рамки страхових груп і кланів. У тих самих сомалійців існують процедури вирішення суперечок між членами різних кланів шляхом судів справедливості, коли судді призначаються від кожного клану. Ба більше, сомалійське право ксер є загальним для всіх кланів. Іншим, більш звичним для нас прикладом є право перегрінів, яке зародилося в республіканському Римі, тобто за часів, коли римське право повною мірою було звичаєвим правом. Перегріни – це не громадяни Риму, які проте там жили і працювали. Це якраз та ситуація, коли людина перебуває поза своєю страховою групою і не має ніяких зобов'язань перед чужою групою, але повинна якось взаємодіяти з її членами. Римські юристи чудово впоралися з цим завданням. У результаті перегріни могли вільно діяти майже в усіх сферах життя, могли брати шлюб, успадковувати, вести справи і укладати угоди. Єдине, чого вони були позбавлені, це, як би ми зараз сказали, політичних прав. На мій погляд, досить незначна втрата. Загалом, держава виникла винятково завдяки збігові безлічі різноманітних обставин. Ці обставини могли б бути зовсім іншими, тобто держава – це історичне явище, таке саме, як, наприклад, рабство, а не задана об'єктивними закономірностями неминучість. Тепер ми повинні зробити наступний важливий крок, а саме визнати, що суспільство і держава не є елементами одного ряду. Племена, клани, поліси і республіки є, а так звана держава – ні.
Держави можуть виникати на основі племен, африканські держави на кшталт Конго, кланів, європейські держави після розпаду Римської імперії, полісів і республік, Римська імперія. Іншими словами, держава – це не форма організації людей, а її зміна, викликана, як правило, поразкою у війні або інституціоналізацією перемог, як у випадку Риму. Із цієї ж причини не можна говорити про те, що держава виявилася більш ефективною, ніж суспільство. Не існує ніякої еволюційної послідовності між племенами, полісами і державами. Існує лише історична послідовність, у якій держави з'явилися пізніше, і це цілком закономірно, оскільки для того, щоб чинити регулярний грабунок, потрібно мати що грабувати. Потрібна система, яка постійно відтворює багатство, тобто розвинене суспільство. Згодом ця зараза поширилася на весь світ, але це нічого не говорить про її так звану ефективність порівняно із суспільством, оскільки так звані завдання у держави і суспільства абсолютно різні. Суспільства допомагають узгодженню поведінки людей, держави порушують цей процес. Про ефективність можна говорити лише щодо однакових завдань. Іншими словами, можна порівнювати між собою племена, клани, поліси і республіки. Це буде коректне порівняння. І можна порівнювати між собою держави. Останні потрібно порівнювати за ступенем успішності грабунку, за так званим співвідношенням прибутків і витрат, які потрібні для відбирання на душу населення. Україна, до речі, з цього погляду буде однією з найефективніших, або, як ще кажуть, сильних держав у світі. Розуміючи все це, ми повинні зауважити, що держави у чистому вигляді не існує. Поліси, республіки, клани і племена є формами здійснення процесу узгодження людської діяльності, нехай часто з помилками і багами у вигляді тієї ж общинної землі у Римі. Держави ж є паразитами, що порушують цей процес. Тобто це різні сутності, які не можна порівнювати, оскільки паразит потребує господаря, без нього він просто не існує. Уявіть банду рекетирів у пустелі. Ось це і є держава у чистому вигляді. У пустелі рекетирам нічого рекетувати. Їм доведеться або зайнятися вирішенням проблем свого виживання, або загинути. І в тому, і в іншому випадку вони перестануть бути рекетирами, тобто державою.
Очевидно, що після того, як в суспільстві заводиться паразит, саме суспільство нікуди не зникає. Воно продовжує функціонувати і часто навіть розвиватися. Тому, кажучи про якісь досягнення різних народів, ви завжди порівнюєте досягнення спільнот. Але тут потрібно бути дуже обережним, читаючи історичні праці. Історики, оскільки вони, як правило, не знайомі навіть із соціологічною концепцією держави, а про економічну годі й казати, схильні називати державою будь-яке організоване суспільство. Наприклад, вони називають державою стародавню цивілізацію долини Інду, хоча не виявляють там слідів організованого примусу і рабства. Зате вони виявляють там складні споруди, і так звана держава негайно виникає в їхніх головах, оскільки позбавлений економічних знань розум передбачає єдиним можливим способом будівництва величезних кам'яних споруд – державу. Так само давньокитайські філософи були впевнені в тому, що тільки держава може добувати залізо і мідь. А ще зовсім недавно широка публіка не сумнівалася в тому, що тільки держава здатна запускати ракети в космос. Некоректно порівнювати так звані дикі бездержавні племена, які нібито є ідеалом лібертаріанців, і так звані сучасні держави. Це просто два суспільства, одне більш розвинене, ніж інше. Людина з паразитом може бути більш розвиненою, ніж людина без нього. І позбавлення від паразита не перетворює її на менш розвинену. Вона залишається собою, але без паразита. І найімовірніше вона відчуватиме себе краще. Найчастіше цей демагогічний трюк використовують на прикладі Сомалі, коли говорять: «Дивіться, у Сомалі нема держави. Ви хочете, щоб було як в Сомалі?» Не можна порівнювати життя в Сомалі без держави і життя в Швейцарії з державою. Можна порівнювати життя в Сомалі з державою і без неї. Як ми говорили, навіть за даними зацікавлених в існуванні держав організацій, сомалійці без держави живуть краще, ніж із нею. Причиною бідності є не відсутність держави, а перерозподіл багатства, підтримуваний звичаєвим правом. Строго кажучи, необхідне нове слово для позначення паразита, щоб не ототожнювати його із суспільством, на якому він паразитує. У наших відео я намагатимуся називати державою саме паразита. Коли ж йтиметься про те, що зазвичай називається державою, я буду говорити «суспільство з державою».
Суспільство з державою має чіткі ознаки, які дозволяють відокремити його від вільної організованої спільноти. По-перше, це територіальна ознака, яка лежить в основі її функціонування. Племена, клани, поліси і республіки побудовані за членською або родинною ознакою. Це означає, що ви носите свою юрисдикцію із собою, хоч би де ви перебуваєте. Ви є суб'єктом права вашої групи, клану, поліса і тому подібне. Державі ж однаково, хто, як і чому опинився на її території, усі повинні сплачувати їй данину. Сучасна держава імітує членський принцип у вигляді так званого громадянства, але оподаткування і обов'язок підкорятися законам, які мають територіальні межі, видають цю імітацію. По-друге, це наявність податку, тобто заради чого, власне, і створюється держава. Податок відрізняється примусовим характером стягування, регулярністю і безумовністю, тобто відсутністю або, скажімо так, необов'язковою наявністю якихось цілей, на які повинен витрачатися. Існування у деяких податків таких цілей в історії держав найчастіше пов'язано з маскуванням податку під цільові внески. По-третє, повинна існувати ясно окреслена постійна група, в інтересах якої проводиться оподаткування. По-четверте, повинна існувати постійно організована група, яка займалася примусом до оподаткування. По-п'яте, очевидно неминучою, але не обов'язковою на найбільш ранніх етапах, є монополія на правовий енфорсмент, а потім і на створення правових норм. Ці п'ять ознак обов'язкові, і саме вони відрізняють суспільство, уражене державою, від спільноти, де її немає. Щоб уникнути непотрібних питань, скажу, що оскільки держава не створює нічого свого, крім оподаткування, то суспільство, уражене державою, часто може мати інститути, які існують паралельно з державою. Наприклад, разом із податками можуть існувати і цільові збори. Разом із державним правом – власне право і його інститути, включно з судами і навіть енфорсментом, з яким держава передусім бореться. Разом із силами примусу правлячої групи – власні сили у вигляді ополчення, яке дозволяється використовувати у певних ситуаціях і так далі.